Доброго ранку, бджілко! У маленької конячки в саду було дві квітки. Бутони у квітів були такі великі, що в них можна було сховатися. Маленька конячка дуже любила свої квіти. Сьогодні вона встала раніше, ніж звичайно, узяла лійку та пішла до саду.
Це тобі,
сказала вона, поливаючи квітку.
Бррр,
раптом сказала квітка, а з неї висунулася голова собачки.
Здрастуй, маленька конячко,
сказав собачка.
Ти не пам'ятаєш, що роблять спочатку, зарядку чи обливаються водою? А спочатку роблять зарядку,
сказала маленька конячка.
Тоді доведеться зробити її наступного разу,
весело сказав собачка.
Адже ти мене вже облила водою. Це не біда, ми зробимо зарядку, і я поллю тебе з лійки ще раз,
запропонувала маленька конячка. І вони почали робити зарядку. А потім полили один одного з лійки і витерлися махровим рушником.
Стривай,
згадала маленька конячка.
А що ти робив у квітці? О, я чекав на бджілку. Я сказав би їй: «Доброго ранку, бджілко, я дуже радий тебе бачити, веф». А бджілка дуже здивувалася б, тому що встає вона раніше від усіх, і ніхто не каже їй першим «доброго ранку».
Чудово! Вигукнула маленька конячка. І вони сховалися кожній у своїй квітці. А коли прилетіла бджілка, собачка і маленька конячка сказали їй в один голос:
«Доброго ранку, бджілко!»